Копанув картошки мальоха. Ну, земля заражена, суха гниль. Урожай так то й не херовий, там ще копать і копать, ми її стільки не з'їмо. Ну так як вона заражена, так, блядь. О. Тут працювати з землею треба. Спочатку грибки обробляти фунгіцидом потрібно, а потім тут щось садити. Ну, воно нікому не треба було це. Так ото. Я взагалі не знаю, що там садили на ній. Це так, посадив урожай. Отакезна картошка наполовину гнила. Може, це прикольно так, може, це так должно бути. У нас в мене такого не було. Якщо така була гниль, то я бризгав, обробляв землю. Хоч би попілом. Ну, скільки ж його набрати? Просто дома там потроху. Зимою топиш плитки, попіл собирається. І на город. Ну, не було такої гнилі. Щоб отак. Да, в другому місці, якщо землю десь брав, там уже така сама історія. Картина точно така. Така сама заражена. І ніхто нічого. Ну як так можна так относиться, га? Я думав, що картошку купив заражену, коли ось другий сорт. Це та чіпсова. Палочка-виручалочка тут називається. Та вона теж вся гниє. Ну, в процентному соотношении взять, процентів 30 поражається сухою гнилью. А суха гниль раз. Та. <laughs> В общем, з нею, якщо не боротися, то вона вся буде 100% заражена. Це так, обрізав, почистив, ну якщо вона не згниє, вона далі в погрібі почне. Оце сухе. Ось. А потім воно гниє, внутрі вонь така вонюча. От.
Що там таке?
Обробляв же ж виноград від грибків. Мабуть, не те ляпнув, не 30%, а 3% желізний купорос. А взагалі, кажуть, листочки обжигає. Ну, у мене вибору не було. У мене або листочки обжигає, або повністю лози пропали, там настільки грибок цей був. Так що трохи десь, да. Ну, я покажу зараз, як воно там його обжигає. Ну ось. Ну ось, ось. Ну це так, чепуха по сравнению з тим, що все одно оці нижні, вони вже не працюють листя. Тільки верхні ось працюють. Верхні я не бризкав, не обробляв. Мені головне лози спасти було. А взагалі кажуть, і 15% раствор желізного купороса виноград видержує, почка не пропадає.
От. Даже пастой. Отакої розводять до пастообразного, мажуть, там, щоб задержати розвиток почки, там щось, щоб весною рано він не ліз. Ну, сорта, які вимерзають. І він там їх останавливає. Ну, за це не знаю, я не перевіряв. А от. Та ні, нічого воно його не той. Ну, руки тоді да, листок узяв і сразу треба йти мити руки, бо желізним цим купоросом такий сморід стоїть. А, краще не доводить до такого, того що на що воно треба. Це вже як листва опаде, да. Тоді можна желізним купоросом обробляти, не бояться. Ну, мені було ждать, поки опаде листва. Лист, я не знаю, як він дождався б до такого чи ні. Хрякнув. Так головне, що не всього. Не було, не було, різко хоп і єсть. Ну, це вже я обробив. Да пострадала лоза хорошо. Буду обробляти її осінню, коли лист опаде. Десь 5% раствором желізного купороса. А весною і весною буду обробляти перед. Ну, поки ще брунька не розпуститься. Як достану з укриття, я буду обробляти. Це ямка моя. Буду. І вон ямка. Поливаю, готовлю сюди. Всяку квасолю понакидав. Да, я ж не сказав, якщо кавуни, гарбузи, кабачки, все, що в ямку цю кинете, воно все проросте. Сапочкою взяв, хоп-хоп, сполов. А взагалі на що сапочкою спалувати, якщо ж його треба буде через десь раз у 2-3 дня це все перекапувати, отак от, перемішувати, і воно все одно ті всі семена пропадуть, всі, що зійдуть. Перекапувати, поливати водою, перекапувати, поливати водою, і тоді, ну, результат буде добрий.